There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, сьогодні я розпочинаю нову серію алкогольних настоянок. У мене буде така ціла серія, тому що я знайшов в інтернеті одну компанію, яка розповсюджує ну, готові суміші для настоянок. І я вирішив придбати зразу декілька, у мене там більше десятка їх. Будемо готувати їх. Я думаю, це буде цікаво подивитися, що ж у них за настоянки. От я вибрав для сьогодні одну, це в мене буде козацька. Вона позиціонується як пікантна перцева настоянка. Ну така з гостринкою, але тут не тільки одні перці, як ви розумієте. Тож будемо готувати її. Я, на жаль, публічно не можу компанію рекламувати, тому кому потрібно, звертатись до мене в приват. Ну і давайте почнемо готувати. Як завжди, я готую на спирті. Розпочинаємо з приготування спиртового, спиртового розчину. Я для цієї настоянки тут зазначено, що потрібно два літра. Але я вже одну там давав на пробу, і як мені сказали, ну вони такі дуже насичені виходять, тому трошки треба ну, більше е, саморозчину або алкоголю е, для цієї настоянки готувати. Тож я вирішив трохи більше готувати. Ну і по е, самій міцності я вирішив ну, трошки зменшити свої параметри, скажімо так, як я зазвичай роблю. Буде трошки менше сорока п'яти градусів, ну десь так. Тому я взяв от літр чотириста води і літр двісті спирту. Це має вийти десь сорок чотири-сорок п'ять відсотків. Наливаємо спирту воду, закриваємо, ну і перемішуємо. Як бачите, реакція пішла, помутніння, відчуваю нагрів. Друзі, як ви бачите, тут у мене цілий пряний збір, і тут два гострих перчики є, які цілі, не пошкоджені. Ось вони, я їх дістану. Тому що всі інші спеції, скажімо так, нам потрібно їх розім'яти у ступці.
Як сказано в рецепті. Тож висипали в ступку, ну і розминаємо. Ну і тепер продовжуємо, збираємо нашу настоянку до кучі, скажімо. От подивіться, я вже додав свою традиційну ложку меда, за рецептом її немає, але я завжди додаю для кращого сприйняття шлунком нашої настоянки на кінець. Тож ложку меда додали, додаю цілі перчики, які були тут. Ну і зі ступки наші спеції. Друзі, аромати стоять тут уже. уже. Ну, тепер в мене все вже в основній тарі. І заливаємо наші інгредієнти нашим спиртовим розчином, який вийшов. Тепер все добре змішаємо. Ну, як завжди, друзі, закриваю і ставлю настоюватись в темне місце. За рецептом це два-три тижні, я думаю, три тижні вона в мене вистоїть. Зустрінемось вже на кінець. Що ж, друзі, час у мене вийшов. І ось подивіться, яку настоянку я маю. Доволі для мене неочікувано це, ну саме кольори. Подивіться, вони такі навіть більш осінні, ближче помаранчеві, навіть до червоного. Щось таке. Але дуже прикольний колір. Я такого навіть не очікував, це точно. Ну що ж, час прийшов е, мою настоянку профільтрувати, процідити. Тож спочатку цідимо марля і сито, як завжди. Звільняємо її від наших складових, які ми додавали. Ну, ось така настоянка в мене вже в чистому вигляді. Ну, тепер, я думаю, слід її профільтрувати. У мене вже все готово, ватний фільтр, новий бутильочок. Тож фільтруємо. Ну, ось такий кінечний вигляд має моя настоянка. І я скажу, що він просто чудовий, друзі. Мені дуже подобаються такі кольори. Неочікувані, я думаю, на фоні мого білого кітеля вам дуже класно видно. Тож, друзі, після таких активних дій з цією настоянкою слід їй дати відпочити. Я думаю, трьох діб сповна досить. Поставимо на три доби ще в темне місце, ну а потім вже будемо куштувати. Ну що ж, у мене минули останні три доби, і тепер я готовий продегустувати свою козацьку настоянку. Як завжди, я зупинюся трохи на зовнішніх факторах. Ну, я на кольорах вже зупинявся, казав, вони такі помаранчеві, і навіть от я порівнюю з перцем, то вони Ближче до червоного навіть такий, знаєте, насичений колір. Ну, класно, я не одного жодного разу не отримував такого, ну, при приготуванні я готував там і медову з перцем, і просто перцеву настоянку, але такого кольору в мене не було. Це, мабуть, від того, що е, тут не тільки там гіркий перець використовується, там ціла суміш перців. І я бачив, що там і як розбиті перчинки були, так і горошинками були, там і духмяний, і чорний. Ну, там, ви знаєте, зараз багато дуже в доступі перців різноманітних, тому така настоянка вийшла. Але достеменно я не знаю, який саме тут набір був. Я думаю, ну, це буде така загадка-загадка, а сам кожен собі може зібрати свою перцеву настоянку. Ой. Ну, за ароматами скажу, що такий пряно-перцевий аромат, пряно-перцевий. Чимось нагадує мені от мої медову з перцем, той аромат, перцеву просто настоянку. Ну, такий перцевий-перцевий. Ну що ж, давайте спробуємо. <laughs> Дуже цікаво, яка ж вона на смак вийде. Ваше здоров'я, друзі. Закушувати не буду. Я скажу так. Дуже насичений смак. Дуже насичений. Відчувається гострота. Безперечно, відчувається. Причому, що, друзі, я дивився, там дві були гострі такі явно перчини, цілими, які були. Але вони навіть були різні. Одна була там одного типу там, чи виду, а друга перчина була іншого виду. Навіть ті перчини були гострі е, різного виду. Ну, а так, перців, я сказав, там була ціла суміш, тому я думаю, кожен може створити свій такий набір для перцевої козацької настоянки. Ну, а за смаками меду трошки відчувається, так, але трохи-трохи, знаєте, так, десь далеко. Така солодість, солодість є. А так перець. І так, знаєте, ну не тільки гострота відчувається, такий насичений потужний смак. Так зразу ротову порожнину всю зайняв, наповнив і так такий потужний шлейф, знаєте, перцевий.
Клас. Ну, я думаю, на застіллі це буде отак. Під відповідні закуски. Та це просто бомба буде. Дуже класна настоянка, друзі. Мені дуже сподобалося. Я б рекомендував би, хто може в доступі звертатися, я буду давати координати, тому це тільки в Україні доступно саме оці набори купувати. Тож звертайтеся, кого, хто захоче, я дам без питань. Ну а так, я скажу, що дуже класна настоянка, я рекомендував би її, знаєте, мені сподобалося. Ну і відповідно всі запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Заходьте, підписуйтесь, активніше коментуйте. Дуже коментарі допомагають в розвитку каналу, в рейтингах його в Ютубі. Тож коментуйте активніше, залишайте свої відгуки. Чекаю від вас подобайок, підписуйтесь на канал, залишайтеся з каналом. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!